Розбираємо сьогодні дату 16 травня 1997 року. І хочу одразу сказати, що ти людина з дуже величезним потенціалом сили, але ця твоя сила завжди буде боротися з твоєю чутливістю. Твоє число розуму – це 16. Тут є одиниця і шістка. Одиниця у нас про силу, про самостійність, про бажання діяти і контролювати. А шістка у нас це про любов, про сім'ю, про потребу в теплі і гармонії. Тому всередині тебе постійно буде відбуватися така боротьба: бути сильним і незалежним, чи дозволити собі бути поруч з близькими, довіритись і відкритися. І це твоя головна задача – знайти баланс між цим. Твій місяць – це травень, число 5, і це енергія свободи, руху, змін. Ти не можеш довго сидіти на одному місці. У тобі завжди живе така жага новизни. Якщо навколо рутина і все повторюється день у день, ти взагалі втрачаєш інтерес, починаєш горіти зсередини. Тобі потрібно шукати нові враження, якісь подорожі, різні спілкування, різноманітність. Це буде таким твоїм паливом. Твій рік народження у нас під числом 8, а вісімка – це завжди про фінанси, про силу, про матеріальні досягнення. У тебе є талант заробляти, досягати взагалі якихось високих результатів і підніматися вище. Але вісімка завжди перевіряє, а навіщо ти це робиш? Якщо тільки заради грошей, то радості не буде. Тобі потрібно відчувати цей сенс у тому, що ти робиш. Твій життєвий шлях у сумі – це двійка. І це енергія партнерства, гармонії, дипломатії. Це означає, що твоє головне щастя не у самотності і не в тотальному контролі, а в вмінні жити в балансі з іншими людьми. Ти можеш бути дуже сильною, але справжня твоя зрілість приходить тоді, коли ти не борешся, а будуєш це партнерство. Твої уроки – це навчитись поєднувати свою силу і свою ніжність. Ти не тільки воїн, ти ще й людина з дуже великим серцем. Жити тобі потрібно не лише для заробітку, а й для сенсу. Не замикатися в самотності, а відкривати себе для партнерства, де є довіра і є підтримка. У 2026 році у тебе приходить під числом 22, це у нас четвірка. І це рік фундаменту і стабільності. Що це означає? Що усе хитке піде. Якщо робота чи стосунки тримаються на чесному слові, вони не витримають. Усе справжнє буде зміцнюватись. Те, що твоє, залишиться і стане набагато сильнішим. Це рік таких серйозних рішень. Тут уже не можна жити, а якось буде. З приводу фінансів і роботи це рік дисципліни. Тобі треба не ризикувати, а скласти план і діяти крок за кроком. Це найкращий час, щоб закласти основу на наступні 9 років. З приводу стосунків, у 2026-му стане такою перевіркою. Якщо в тебе є пара, то союз або вийде на новий рівень, або завершиться. Якщо ти без стосунків, саме цього року може з'явитись така людина, з якою тобі захочеться стабільності. І це не буде просто таким легким романом, а буде щось серйозне. Взагалі для тебе ця четвірка вимагає такого порядку. Почни з дисципліни: сон, харчування, спорт, розпорядок. Це дасть тобі сили для великих кроків. Взагалі, давай підсумуємо, твоя дата показує, що ти людина дуже сильної енергії, яка шукає баланс. І 2026 рік стане для тебе таким моментом дорослішання. Це час закладати цей фундамент, на якому ти будеш триматися і будеш будувати наступні роки. Так, може бути непросто, бо доведеться брати відповідальність. І саме цей рік відкриє двері у справжню таку зрілість і стабільність. Я показала тобі тільки таку частину, головну картину. Якщо ти хочеш отримати повну життєву карту, тому записуйся на консультацію.